З миром Божим. Зараз дуже багато людей, які говорять: ми віримо в Бога, але в душі. Но на самом деле я така сама була, я теж вірила в душі. І коли я прийшла в живу прекрасну церкву, я побачила, що люди живі, але чому вони живі? Тому що вони являються учениками Ісуса Христа. Вони роблять діла для Бога, вони виконують волю Божу. Вони так же само і я стала учеником Ісуса Христа. Я возрастала в духі, в істині. Я очищала своє серце для того, щоб Бог поселявся там, Святий Дух. І я навчилася бути жертвенною. Мене ніхто, кстати, не заставляє. Це я роблю по своєму серцю, тому що я люблю Бога. Вот. І Бог у мене не в душі, а в мене в серці.